Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут сьогодні ми помітили ось такі маки, які попри погоду не дуже тепло почали розквітати. Якщо ви будете гуляти цією вулицею, можете зупинитися на мить та помилуватися, оскільки можна помітити, що деякі з них вже почали пелюстки опадати. Втім, таке яскраве міні-поле, якщо так можна сказати, можна помітити у Дніпрі та помилуватися цією красою. Маки ви зможете знайти на вулиці Квітки Цісик, як йти до скверу Усачова. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Сьогодні тут помітили ось такі маки, які почали розквітати попри погодні умови. Їх ви можете знайти по дорозі у сквер Усачова. Ось така міні-галявина, яка привертає увагу у всіх. Можна помітити, що вони ось так хитаються на вітру, деякі пелюстки вже почали опадати. На яких локаціях ще розквітли маки, наразі невідомо, оскільки по місту їх зустрічається не так багато. Можна помітити, що тут росла ще одна квітка, та вона вже, напевно, на жаль, зав'яла. Можливо, це пов'язано з погодними умовами. А більше фото з цієї локації ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!